Що чимало діячів е, українського націоналістичного руху, той, той же Донцов, покинули Україну і переїхали на П М Ж до е, Канади і тим самим е, покинули її на поталу долі.
Ви знаєте, це вже залежить, дивіться, від таланту, який людина отримала від народження чи від Бога. Ну, Донцов – це ж велика голова, ви розумієте, це ж світлий розум, це теоретик, це, це людина вищого інтелектуального рівня. Якщо б він пішов в УПА, ну то він би добавив би одного солдата, бо навряд чи він був би кращий стрілець, наприклад. Бо для того, щоб добрим бути стрільцем УПА, треба мати добре око і тверду руку, і добрі нерви, щоб не тряс, не тряс, не трясся палець, не тряся, не тряслася цівка автомату. Що треба для стрільця? А е, такі люди, як Донцов, це людина вищого порядку. Ці люди творять ідеологію, вони мобілізовують, розумієте, вони дають свідомість мільйонам. Ось, тому, тому, знаєте, кожному своє місце. Ор, національ, нація, нація – це складний організм, і в ній потрібні, як і в людському організмі, треба і мозок, і серце, і різні інші, всякі печінка, селезінка. От, не можна, людина не може бути нормально жити без якогось одного органу. Так само нація, як складний організм, вона повинна мати різні людей, різних людей, різні, різного рівня таланти і різної спрямованості таланти. І кожен має на своєму місці виконувати оту, знаєте, як бджілка, роботу на зміцнення загального організму.